Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. Ми продовжуємо дізнаватися більше про перші цивілізації стародавнього світу. Цього разу говоритимемо про владу та державу у Месопотамії та Єгипті. Ти вже знаєш, що найбільше прав та впливу в стародавньому суспільстві мав правитель. В його руках зосереджувалася влада. Але якою ця влада була? В цьому уроці ми прослідкуємо еволюцію влади та становлення перших держав Месопотамії, а також розберемося, чому правитель Єгипту вважався богом, хто міг конкурувати з ним за владу і як це все відображалося на житті єгипетської держави. Отож, починаємо. 4000 років до нашої ери на півдні Месопотамії, в регіоні Шумеру, з'являються перші міста – Урук, Ур, Лагаш та Ніпур. Пізніше будуть і інші. Обов'язково роздивися на карті їхнє розташування. Ці міста виникають як міста держави, а це означає, що вони були незалежними, мали свої закони, систему управління та власного правителя. Звичайно, всі вони були частиною шумерської цивілізації, тож їх об'єднувала спільна культура, мова, релігія й економіка. Кожне місто-держава мало правителя. Спочатку правителями були жерці, тобто релігійні лідери, їх називали енсі. Це пов'язано з тим, що релігія в стародавньому світі мала визначне місце, а у кожному місті стояв великий храм свого головного бога. Шумери вірили в багатьох богів, ототожнювали їх із силами природи. Таке релігійне вірування називають політеїзмом, тобто багатобожжям. Однак в кожному місті був бог, якому поклонялися більше, ніж іншим. Йому ж і будували храм. Очолювали храми жерці. Вони проводили різноманітні ритуали, обряди, слугували посередниками між богами та людьми, а це додавало їм авторитету. Тому, крім релігійних справ, вони ще й виконували організаційну роботу. З часом жерці поступово передали частину своєї влади військовим лідерам, які перебрали на себе функції правителів та очолили суспільство. Їх знали вже під титулом лугаль. Вони управляли містами, керували військом і займалися організацією громадських робіт, як от будівництво іригаційної системи.
Їхня влада поширювалася лише на одне місто. Поступово міста збільшувалися, та і їхня кількість теж. Конкуренція за вплив у регіоні зростала. Вже у третьому тисячолітті до нашої ери міста держави з'являються і на півночі Месопотамії. Це Аккад, Вавилон, Кіш та інші. Вони теж долучилися до військової боротьби за вплив у регіоні. Ця боротьба завершилася підкоренням Саргоном Аккадським більшості міст держав Месопотамії та створенням першої в світі держави – Аккадської імперії. І я думаю, ти вже маєш уявлення, яке місто стало її столицею. Саргон Аккадський централізував владу у своїх руках. Він був головним у всій імперії. Звичайно, він мав помічників, жерців та чиновників, які допомагали йому керувати. Але його держава проіснувала недовго. Міста держави, які корилися Саргону, не збиралися коритися його нащадкам. Та у другому тисячолітті до нашої ери в Месопотамії зростає вплив Вавилону та його правителя Хаммурапі. Він повторив досягнення Саргона, почав завойовувати та підкорювати міста держави Месопотамії і в результаті створив Вавилонське царство. Хаммурапі став його абсолютним правителем. Звичайно, в керівництві державою йому допомагали чиновники, але вся влада належала йому, і він докладав зусиль, щоб її зміцнити. Зокрема, Хаммурапі створив закони. Ба більше, він їх записав на кам'яній стелі зі своїм зображенням. Вони увійшли в історію під назвою «Закони Хаммурапі». До цього зазвичай закони передавали усно з покоління у покоління, та й у кожному місті були свої правила і жерці, які їх пояснювали. Тому те, що Хаммурапі створив для всіх єдину збірку, дозволило йому ефективніше керувати всім суспільством. І, що цікаво, ще більше усунути вплив жерців на політичне життя держави. Одразу скажу, ці закони відрізняються від тих, до яких ми звикли. Зокрема, в збірці був закон «око за око», за яким, якщо хтось завдавав шкоди іншій людині, то і йому потрібно відплатити таким ж покаранням. Але разом із цим збірка мала закони про те, як розподіляти землю, як вирішувати суперечки або як ставитися до працівників і торговців. Хаммурапі цією збіркою створив фундамент організації суспільства в своїй державі. Вона стала прикладом для створення законів у інших суспільствах. А сам Хаммурапі увійшов в історію як успішний, впливовий та абсолютний правитель.
В Єгипті все склалося дещо інакше. Ти вже знаєш, що люди, які оселилися вздовж річки Ніл, займалися іригаційним землеробством. Вони жили невеликими поселеннями у долині Нілу та навколо найближчих оазисів. Вся територія поділялася на області – номи. На чолі кожного нома був номарх. Всього нараховувалося 42 номи. Це були об'єднання декількох поселень, які контролювали певну територію вздовж річки. Вони конкурували за доступ до родючих земель. З часом деякі номи почали домінувати над іншими та об'єднувати їх навколо себе. Так з'явилися два великі об'єднання – Верхній Єгипет та Нижній Єгипет. Якщо глянути на карту, то Верхній Єгипет буде на півдні, а Нижній – на півночі. Південний регіон називається Верхнім Єгиптом, бо він розташований вище за течією Нілу, а північний регіон – Нижнім Єгиптом, бо розташований нижче за течією. Верхній та Нижній Єгипет мали своїх правителів. У кожного з них була своя символіка. Між Верхнім і Нижнім Єгиптом існувало суперництво за контроль над територією, ресурсами і торгівлею. І Верхній Єгипет, зрештою, почав завоювання північних територій. Доки на зламі 4 та 3 тисячоліть до нашої ери правитель Верхнього Єгипту не об'єднав всі території у єдину державу. Про особу цього правителя історики все ще сперечаються. В одних джерелах він згадується як Менес, в інших – Нармер. Однак одне відомо точно. З об'єднання Єгипту почалася історія першої династії правителів. В уроці про суспільство та економіку перших цивілізацій я згадувала, що єгипетського правителя називали фараоном. Але так було не завжди. На самому початку він був просто царем. Його звали Пер-О, тобто Великий дім. А пізніше, приблизно з кінця другого тисячоліття до нашої ери, правителя Єгипту почали називати на грецький манер фараоном. І тепер ми всіх правителів Єгипту звемо саме так. Фараонами зазвичай ставали чоловіки, а влада передавалася у спадок. Але Єгипет знає і жінок-правительок. Найвідомішою з них є Хатшепсут. Її правління припало на середину другого тисячоліття до нашої ери. Спочатку вона прийшла до влади як опікунка малого майбутнього правителя Тутмоса III, але вже дуже скоро проголосила себе фараоном. І відомою та шанованою стала не тому, що була жінкою у владі, а тому, що була однією із найуспішніших правительок та правителів Єгипту. Вона якісно виконувала свої обов'язки. Чим же взагалі займався фараон? Він був головним в державі. А що ще важливіше, він був богом для свого народу. Його вважали сином верховного бога Амона-Ра.
Цей статус надавав фараону абсолютну владу над його підданими. Його дії вважали волею богів. Він всюди був верховним. Всі закони, накази та рішення належали йому. Він правив за допомогою чиновників – візира та номархів. Візир був його помічником, а номархи керували номами, з яких складалася територія держави. Вони відповідали за збір податків, виконання наказів та правосуддя. Але верховним суддею все ще залишався фараон, як і командувачем армії. Він очолював військові походи, захищав кордони та розширював територію держави, також керував розподілом ресурсів, зокрема земель. Все в Єгипті належало йому. І що дуже важливо, йому належала повна релігійна влада. Фараон виконував роль верховного жерця, проводив релігійні обряди, приносив жертви богам і брав участь у релігійних святкуваннях, будував величезні храми на честь богів і піраміди для увічнення своєї влади. Ці будівлі служили не лише релігійними центрами, але й демонстрували силу фараона як бога. Такий тісний зв'язок між релігією та владою зміцнював авторитет фараона. Владу фараона не піддавали сумніву. Зазвичай. В окремих випадках це робили інші жерці. У Єгипті кожен бог або богиня мали своїх жерців. Жерці не сплачували податки та мали у володінні землю, отримуючи з неї прибутки. Найвпливовішими були жерці бога Амона-Ра. І не дивно, адже його вважали верховним богом, його обожнювали в столиці держави Фівах, та й фараон вважався його сином. Тому і верховний жрець бога Амона-Ра мав високий статус у суспільстві. З часом жерці Амона-Ра все більше і більше набирали грошей та впливу у суспільстві і конкурували із владою фараона. І один з єгипетських фараонів вирішив таки боротися з впливом та владою жерців бога Амона-Ра. Цим фараоном був Аменхотеп IV. Він жив у останній третині другого тисячоліття до нашої ери, через декількох правителів після Хатшепсут. Я в дитинстві обожнювала розглядати його зображення в енциклопедії. Щоб позбутися впливового жрецтва Амона-Ра, він вирішив змінити релігію в державі. Сміливо, чи не так? Особливо у державі, де релігія має надзвичайно важливе місце, а цим багатьом богам люди поклоняються протягом тисяч років. Але Аменхотеп IV вирішив, що всім потрібно поклонятися лише одному богу – Атону, богу сонячного диска. А про всіх інших забути.
Таким чином він змінив політеїзм, тобто віру в багатьох богів, на монотеїзм, віру в одного бога. Навіть змінив своє ім'я на Ехнатон, що означає «той, хто корисний Атону» або «любий Атону», демонструючи свою відданість єдиному богу. Можеш уявити обличчя жерців? Звичайно, жерці Атона себе почували добре, а всі інші – не дуже. І дуже сильно образилися на Ехнатона. Населення теж не зрозуміло фараона. Вони любили своїх богів і звикли їм поклонятися. Ідея не прижилася. Після смерті Ехнатона його син повернув народу богів і верховного Амона-Ра. Отож, і в Месопотамії, і в Єгипті влада в містах та державах була пов'язана з релігією. В Месопотамії правителів вважали обраними богами. Однак з часом абсолютна влада царів держав регіону підкріплювалася військовою силою та законодавством. Саме тут з'явилася перша записана збірка законів в історії людства – закони царя Хаммурапі. І релігія, хоч і залишалася невід'ємним елементом життя в Месопотамії, однак вона втрачала свій вплив у політичній сфері. В Єгипті ж з самого початку влада фараона вважалася священною, бо єгиптяни вірили, що фараон то є син верховного бога Амона-Ра, і, відповідно, все в державі залежало від нього, і всі його рішення та дії вважалися волею богів. Результатом такого підходу стали абсолютна влада правителя, будівництво численних храмів та пірамід та часті суперечки зі жерцями.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.